Анатолій Валевський. Життя танцю. Танець. Ніхто не може сказати впевнено, коли і чому він виник. Але те, що з найдавнішніх часів це одне з найбільших творчих таїнств нашого життя, безперечно. І не варто плутати його з гулянками-танцюльками, хоча й вони часом необхідні, щоб струсити надлишок безладних підсвідомих емоцій. Інша річ – справжній танець, просочений мелодикою, темпом і ритмом руху, натхненною мімікою, граціозною пластикою гармонійних поз і досконалістю володіння власним тілом. Життя танцю чи танець життя, де межа між ними? Вона настільки тонка, що помітити її непросто. І там, і там танець може бути поодиноким або парним. Тут вже залежить від вибору або долі. Потрібно визнати, що в сольному виконанні успіх залежить лише від одного. І тут вже грішити нема на кого, якщо партнера немає. Хоча в парному танці і відповідальність за помилки доводиться ділити на двох, навіть якщо винен один. Але все це буде потім. А поки маленька танцівниця захоплено вдосконалює, відточує зростаючу майстерність, зліт тендітних пурхаючих пальчиків, немов крильця метелика, гнучка пластика рухів, м'яке світло і, так, чарівне вбрання. Ах, натхненне личико світиться щирим щастям, і не дивно, адже в цю чудову мить дівчинка живе лише своїм танцем, а він зі свого боку живе нею, вбираючи всі настрої юного обдарування, мрії та прагнення. І нехай танець її життя завжди буде прекрасний і наповнений сонячним щастям.